Небесний Отець, в ім'я Ісуса Христа молюсь. Господи, пробуди синів та дочок своїх, увійди духом та словом в їхні серця та їхні розуми. І нехай, Господи, вони навернуться до Тебе і пізнають Тебе во ім'я Ісуса Христа. Господь, я молюсь за єдність дітей Твоїх, дітей Божих, тих, хто любить Тебе і служить Тобі. Господь, відкрий їм очі та серця їхні, покажи істину свою і не дай зійти із шляху Твого. Господи, нехай прийде покоління праведних людей, які будуть вірні Тобі, і віра їхня в Тебе, Господи, буде нерушима. І будуть вони любити Тебе, Господи, і Слово Твоє, і з вірою та правдою в служінні Твоєму будуть боротись вони за праведність, віру і любов. Господь, підійми тих, хто найде спасіння в Ісусі Христі. Господи, нехай прийде покоління тих, хто принесе світло у цей світ, тих, хто змінить цей світ на краще і спасе його. Господи, я молюсь, щоб нове покоління дітей Божих прославили Тебе, Господи, і щоб царству Твоєму не було кінця. Амінь.